Добрий день, малята, хлопчики і дівчата! Запрошую вас на заняття.
Добрий день, сонечко. Добрий день, земелько. Добрий день, водичко. Добрий день, вітерець. Діти, нам щедра осінь принесла свої дарунки. Принесла великий кошик подарунків. Погляньте, як ви гадаєте, що принесла осінь в кошику? Так, діти, це овочі. Назвемо овочі, що знаходяться в кошику. Перець, помідори, огірки, капуста, морква, цибуля, салат, петрушка. Як ми називаємо всі ці плоди одним словом? Так, це овочі. Де їх вирощують? На городі. Різні овочі, малята, у нас тут. На городі всі ростуть. І картопля, і буряки, помідори й огірки, морква, редька і капустка, і цибуля, і петрушка. Діти, пограймо в гру «Назви страву». Як ми назвемо сік із моркви? Морквяний сік. Назвіть запіканку із моркви. Морквяна запіканка. Як ми назвемо котлети із моркви? Морквяні котлети. Назвіть салат із буряка. Буряковий салат. Назвіть страву ікра з кабачків. Кабачкова ікра. Діти, сьогодні до нас у гості завітав зайчик. Хто до нас прийшов? Так, зайчик. Незабаром вже зима, тож йому потрібно підготуватися до неї, зробити запаси. Погляньте, він назбирав багато моркви. В лапках він не донесе, потрібна машина. Діти, яка машина йому потрібна? Легкова чи вантажна? Правильно, діти, вантажна машина потрібна зайчику. Вантажівка кількотонна возить вантажі невтомно. Величезний кузов має, в нього вантажі складає. Тож зайчик вирішив звернутися до вас, дітки, по допомогу. Він просить, щоб ви зробили вантажівки. Ви хочете допомогти йому?
Так, звісно, допоможемо. Діти, погляньмо на машину та розкажімо, з яких частин складається вантажний автомобіль. Це колеса, кузов, кабіна. Дітки, підготуйте геометричні фігури, які є в вашому конструкторі. Які деталі конструктора стануть нам у пригоді для виготовлення вантажівки? Так, це кубики, цеглинки та циліндри. Дітки, для встановлення коліс машини візьміть два циліндри та покладіть на певній відстані один від одного. Циліндри стануть колесами нашого автомобіля, адже у циліндра немає гострих кутів і тому він може котитися, так само, як котяться колеса. Тож спочатку ми маємо взяти два циліндри і покласти їх недалеко один від одного. Далі побудуємо кузов. Кузов ми робимо з двох цеглинок. Їх слід ставити щільно, акуратно, так, щоб вони не впали. Спереду у нас лишилося вільне місце, де має бути кабіна авто. Зробимо її, поклавши кубики. Ось такий вантажний автомобіль вийшов у мене. Чекаю фото ваших вантажних автомобілів. Молодці малята! Тепер звірятам є на чому розвести по домівках зимові запаси. Он скільки вантажівок буде у них. Дякую за увагу. До побачення!